Фармадол. Забудь про головний біль.
Повертаємося до ефіру, і знаєте, от я стояв і думав, як же описати роботу нашої команди, наших журналістів, яким доводиться все це робити. Ви знаєте, вони як асенізатори займаються просто очищенням е, міських нечистот, так от і ми копирсаємося в цих запорєбріковських інформаційних нечистотах і знаходимо найбільш огидне, фільтруємо і розповідаємо вам, щоб ви розуміли, буває так, що всі сусіди несповна розуму, і що, щоб ви щодня дякували, що ми з вами не вони, а ми з вами українці. Отже, всі у концтабори. Пропагандист Соловйов, вочевидь, вирішив підготувати росіян до світлого майбутнього в таборах. На думку кремлівської маріонетки, радянські концтабори мали ледь неблагі е, наміри. Давайте послухаємо ось цей солов'їний послід.
В советских лагерях ты назывался, кто ты и какая у тебя статья. Ты был индивидуален. В немецких концлагерях у тебя не было личности. Советский лагерь ставил задачу перевоспитать. Как бы ни понимали, немецкий концлагерь, европейский концлагерь ставил задачу уничтожить тебя сначала как личность, а потом разобрать на составляющие. Зараженная нацизмом Украина не видит нас, людей. Для них мы орки, рашисты. А мы-то их все равно жалеем. В советских лагерях
Ви для нас орки і рашисти, і жаліть нас не треба, рятувати нас не треба.
Браво!
Скільки вам раз, разів ще потрібно це повторити? От краще готуйте свої концтабори за своїм поребриком для своїх росіян.
Да, да.
От з турботою про своїх.
Е, Тимур,
Їх буде зараз багато для перевоспитання.
справа в тім, що на оце нацист Соловйов, який зараз, і фашист і нацист Соловйов, який зараз це каже, він здебільшого каже це не для Європи і для України, е, одночасно України, це Європа. Це він каже і готує суспільство своє, росіян.
Угу.
А, гулаги відчиняються для своїх. Якщо не підете на війну і вбивати українців, вас чекають гулаги.
То буде перевоспитание.
Безвихідь повна.
Да, буде перевоспитание.
Нацизм і фашизм в Росії.
Ну, слухайте, послухати Соловйова, то російські концтабори значно краще, ніж будь-який курорт європейський. Тому, будь ласка, ви більш добро пожаловать, як то кажуть.
Ага, ага.
Да? А, продовжуємо. Знаєте, от зараз би, от зараз би, якщо б можна було ввімкнути а, пісню «Би два полковнику ніхто не пише», бо в одному з російських Т Р Ц Розмістили стенд «Листи героям». Мета цієї, значить, псевдопатріотичної акції, цитую, підтримка співвітчизників, які наразі виконують задачі спеціальної військової операції. А, ну, бажаючих відправити листа, як бачимо на відео, немає. Да? От, ну, це нічого. Наші Зе Ес У працюють на повну і відправляють російським солдатам щодня і щогодини, і щохвилини, і листи, і бандеролі. Наша реактивна пошта, реактивна Укрпошта відправляє все дуже вчасно, точно за адресою і точно, ну, в руки, в голови, в різні місця, куди долетить, але точно куди потрібно.
Да, долетіло, прилетіло. А? А, ну, слухайте, там вони божеволіють наповну ці, цілою країною. Але це ж е, Собчак, да? Здається, джерело.
Так, і кровавая барыня.
Ага.
А, ні, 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 це да, да, так.
Кровава бариня. Ні, кровава бариня, да.
Угу.
Ага, на себе.
Да.
Ну, та, там теж треба дуже ретельно, виважено ставитися до цих джерел, які йдуть з Росії, бо там адекватів немає абсолютно точно. І те, що Собчак одночасно підігрує Кремлю, це вже доведений факт.
Доведений факт і доведений факт, що все ж таки наша пошта, наші хлопці все відправлять.
Ха-ха. Да.
Окей.
Бандерольками.
Тим часом, жахлива новина, не знаю, як вони переживуть, але ну, не переживуть і добре. Росія може залишитися без Альонки. Мінсільгосп розглядає можливість заборонити імпорт рослинних жирів із Євросоюзу, які за поребриком активно використовуються у кондитерському виробництві. Ну і хто ж, хто ви без іноземних рослинних жирів? Угу. Отож бо, кондитери, звичайно, проти повного ембарго сировини, але ж хто там їх буде питати? Та поки вони готують звідти, е, звіти стосовно того, наскільки залежні від цієї іноземщини, якщо імпорт буде під загрозою, то найбільше проблем може зазнати компанія, яка випускає саме шоколад «Альонка». Е, з неочікуваного. Виявляється, максимально російський шоколад недостатньо російський. І як за поребриком до такого докотилися? Нічого, панове росіяни, якщо що, із солодкого у вас залишаться санкції.
Клас, да-да-да. Я би назвав е, шоколадку не Альонка, а Пальонка.
Пальонка.
Вони спалилися на тому, що, виявляється, начебто у них є св- свій шоколад російський, який, виявляється, складові його з-за кордону. Тому спалилися пальонка, е, Царство Небесне.
Так, так, так.
Ну що, кору будуть гризти корінці.
Так, ну і перед переглядом а, цього відео наступного хотілося б, щоб дві людини відійшли все ж таки від екранів телевізорів. Це найвідоміша рятувальниця світу Памела Андерсон і, а, ну цей вже відійшов, Володимир Ленін. Давайте подивимося, і ви все зрозумієте.
Коммунизм стоне!
Мы спасем курский коммунизм.
Ну, чому не варто Памелі Андерсон дивитися це відео? Бо її просто може знудити е, від того, як е, скопіювали, так би мовити, і споплюжили легендарних рятувальників Малібу ось ці кур- курські комуністки, так? Ну, а Ленін, на щастя, вже ніколи не побачить цей ролик, але точно тричі перевернувся в своєму е, мавзолеї, в своїй труні, так? Але якби він тільки знав, що так можна популяризувати комунізм, то, напевно, його Надінька е, Крупська так, <laughs> так само бігала вздовж російських берегів, десь е, вздовж Вязьми, чи як воно там, Клязьми, е, Клязьми, так?
Клязьми.
Ну, в будь-якому разі, ми це можемо уявити, так?
Да-да-да.
Ну, я думаю, що вони скоро навіть так уже не зможуть бігати. Це, знаєш, такі остатки свободи. Потім будуть і в підштанниках, знаєш, з начосами бігати.
На. Дорогие товарищи, все по вагончикам, по вагончикам спасать коммуни...
Да, ну,
коммунизм. Это же сюрреализм, товарищи. Ну, е, насправді, дивіться, от, е, що, е, якщо так подивитися, подумаєш, ну це якийсь, якийсь ролик, е, е, тролінг, да? Але ж це абсолютно серйозно.
А це ж не тролінг, ні. Слухай, пам'ятаєш, коли з цього ставка виходила так з по шию з прапором з Радянського Союзу, отак от виходила з води на берег. Це ж купа таких, і вони на повному серйозі, вони реально на повному серйозі це роблять.
Ото е, в тому... Е, да, ото в самоті, в тому гівні, нехай ото і копирсаються далі, випливають, плав...
срамота!
А ні, краще не випливають. Якщо вже гівні вже плавають, то вже не випливеш. То вже...
Ну, вона не тоне.
Вже не, вже не...
Бо, бо коли ти е, сам так називаєшся, як то да, казав Путло, то воно так і буде. Друзі, пасибі, Тимур Мірошниченко, стендап і колегам, які були до того дотичні.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.